Мною вдруге була зроблена поїздка до місця розташування батальйону «Горинь». Відповідно, метою поїздки було контроль за доставкою вантажу з теплими речами, які ми відправляли від Рівненщини для наших бійців, і також подальше вивчення ситуації із матеріально-технічним забезпеченням батальйону. В цілому, за результатами консультацій із командуванням батальйону та розмов із бійцями батальйону виявлено подальшу потребу у засобах індивідуального захисту та у потребу у ремонті та заміні автомобільної техніки, яка використовується батальйоном. З цією метою вчора до місця розташування батальйону було відправлено вантаж із 50 бронежилетами та 50 захисними шоломами, які були закуплені за кошти обласного бюджету. І сьогодні вони мають бути вже доставлені до місця розташування батальйону. Також зараз на Рівненщині працює група військових, яка займається відбором техніки та проведенням регламентних робіт по підготовці цієї техніки для використання нашим батальйоном «Горинь» з метою допомоги нашим військовослужбовцям. Нами за участі меценатів було закуплено 12 нових акумуляторних батарей для військової техніки, яка буде використовуватися нашим батальйоном. Ця закупівля була зроблена на прохання самих бійців. Також хочу повідомити, що на Рівненщині, як ви знаєте, як повідомлялося раніше, реалізовується програма по заміні газових котелень.